Добрий день, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Так, поки пасу гуси, дам відповідь на запитання. Гусічки пасуться мої. Дам відповідь на запитання. Чого ти не купиш мотокоси? Невже мало заробила грошиськів на Ютубі, що не маєш за що купити мотокоси, що чоловіка мучиш, заставляєш його косити такою косою, як можна, як можна легшою. Ну, це як сказати. Я, ви чули, що я просила в когось гроші для себе, чи що? Ви таке чули? Якби мені було треба, я б купила і вас би поради не питала би. Чи купити мені мотокосу, чи не купити. Ось, я лучше знаю. Якщо вашої поради не питаю, то не, не треба пхати носа і казати, що я маю робити. Так що якось так. Не лічіть чиїсь гроші, заведіть свій канал і будете заробляти грошиська, хоч мішком носити. Мені це одинаково, ваше діло. Як хочете, так і робите. Мені ото-то хоч би й що. Що це я? Не дозволяю вам завести канал і заробляти грошиська? Заробляйте, попробуйте, як вони заробляються, і будете мати. Ви такі грошиська і будете на все мати. Так що ось таке то. Якось так. А те, щоб купити, якби мені треба було б, я ж кажу, купила би. Є в нас, як той казав, звичайна коса, яка гарно косить, якою поклепати, і нема шуму на голову, і нема шуму навантаження на спину. А мотокоса що, сама ходить? Сама косить чи що? Її що, носити не треба? А до неї сили не треба? Ще тільки в додачу треба мати нервову систему добру, щоб тієї пилки чи мотокоси не потовкти. Ось. Щоб вона дищала. Я, наприклад, мене дуже воно дратує, оцей шум мотокоси. Так що ось таке. І, ну, у чоловіка також, він також його не схвалює. Це раз, а друге, йому також навантаження оцей шум буде давав на голову. Але перед тим, як писати, то треба трошки подумати, що ви пишете і до чого ви пишете. Так що якось так, ось такі то справи. Ось.
Якби нам треба було б, ми б купили б. А так, коса гарно до чоловіка підігняна, коса гарно поклепана. І все прекрасно. Та й все прекрасно. І все добре. І покосив, і тихенько, і людей п'ять, в чотири часа не буде шумом. Став собі тихенько покосив, та й все. Та й якось так. І нема шуму, і нема крику, і нема гвалту. Ніколи не рахуйте чужі гроші, бо своїх не будете мати. О, ось таке то діло. Той, хто рахує чужі, то своїх немає. І не хоче навіть працювати, щоб їх мати, бо немає часу, бо все заглядає, хто скільки заробляє. Не заглядайте за кимось, заглядайте за собою. І хай вам буде щастя. І будете мати все, що вам треба. Ну, от куди ти йдеш? Одне з другим. І буде вам щастя, і будете мати все, що схочете. Ось. Треба, я можу допомогти, розказати, як канал вести, все. Ви не думайте, що я там щось так чи так. Ні. Я поможу, розкажу. Мене людина навчила, і я навчу. Розкажу, що, як робити. Ось, і буде все у вас добре, і буде вам щастя. І заробите грошиськів цілий мішок. А може і два. Може вам повезе, ви два заробите. А може і три. Так що ось таке. І буде вам прекрасно все. Ось такі то справи. Так що якось так. Так. Ті вже твої гусята виросли, коли ти вже їх рубати почнеш? Люди, коли пора прийде, тоді порубаю. Чи я, чи я вашим кормом годую? <laughs> Взагалі-то гуси й восени рубають, якщо ви не знаєте. А треба буде мені м'яса, то я собі зарубаю. У мене ще є козлики в хліві, яких треба також буде прибирати. Так що ось таке то. Так що не журіться, ви за мене гусей не пасете, ви своїм зерном не годуєте. Ось. А мені ще треба виварити картоплю для них, бо я вже козам не даю. Мені ще треба їх тримати ще до осені, вроді далеко.
Якщо я не помиляюся. Ще ого-го, що ну тільки червень місяць, а ще є липень, серпень, аж тоді вересень. Так що якось так, хай ростуть собі гусики. Їх ще треба годувати і годувати, щоб вони були файні. Ні, вже зарубати можна. Якось була одне, зарубала через що, бо з хліва бігом всі вискакували і на одне влетіли, воно впало, перекинулося. І нозі щось зробило, взагалі не могло на ногу встати. Я мусила його зарубати. То вони файні, жирні, я не скажу. Ось, вони не є худі, але хай там ще поростуть, ще в них того м'яса нема, що має бути. Так що ось таке то. Ще вони мають час рости, аби ну мені здорові були. Так що ось таке то. Я нікуди не спішу з їхньою, з їхнім прибиранням. А коли треба буде, за голову на пеньок та є м'ясо. Правда, гусі? Ну, ну що ж, ось такі то справи. Так що, якось так відповіла я на ваші запитання. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, хай всіх все буде добре. Тільки хороших новин всім. І всього самого хорошого, хай все у вас буде добре. А ми женемо вже гусей моїх додому. Ой, щоб вони пішли спатоньки. О. Та й усьо. Та й буде якось так. Бачите, як знаю, що додому пора. О. Вперед заженемо більших, а потім менших. А вам всім па-па.